Ну що, привіт. Сьогодні этот. Покажу, які удобрення на цвіточки. У мене орхідейки, дивіться. Орхідейки. І не тільки орхідейки. Але орхідейки щось у мене, короче, цвітуть, цвітуть, цвітуть без кінця і краю. Дивлюся, що їм уже реально важко. Просто важко. Тому я удобрення трохи частенько купую. Це ось у мене взагалі ракета. Ну і що, бачите, воно розцвісти не дає йому сили. Такі купую удобрення. Зараз покажу. Вверх ногами. Бачите? Сфокусируй. Для орхідейок. Мені подобається їх взагалі купувати. Одрізав верхушечку. І погнало собі удобряти квіточку. Правильно? Правильно. Тоді вони буяють файним цвітом. Ще буду. Що тут ще в мене є? А які для цвітущих? Ага, оце ось для цвітущих. Надо мені сюди ткнути. Потім надо. Знаєте, перестав цвісти, типа, як то кажуть, мужське щастя, тільки рожевого кольору в мене був. Червоного кольору цвіте гарно так. Хоч і маленьке, але цвіте гарно. Треба його перекрутити. Сюди. Сюди дивіться. Не мішай мужику. Ну і женське щастя, естественно, удобрити, то святе. Цьому дураку чи й давати. Він у мене наказаний. Треба тому дати. Тому взагалі ніколи не давала. Не знаю, як і не цвісти починає. Ой, так, ну що, і лиственним, да? Цього красавця треба удобрити. Фікус, бачите, який? Вкрала його колись. На хостелі. Так, три листочка, отакий був отросточок. Бачите вже, яка ветка. Кстати, до інших цвітущих, не до орхідей, отакий. І до лиственних, ті, що не цвітуть, отакий. Якось так.
Те, що роблю. Якось так. Бачите? Орхідейки буяють гарно. І вже, знаєте, вже настільки до кончика, вже кажу, пообрізаю їх нафіг. Просто пообрізаю і хай пустять мені нові ветки, хай пустять мені нові стріли, бо ці вже реально заморені.